Ще раз всім привіт. Ми, як і обіцяли, покажемо вам зараз початок зміни свідомості у українців. Люди починають утеплювати самі, самостійно, без е, допомоги держави свої будинки. Ось покажемо вам зараз будинок, ось подивіться. От такі шматки на будинках з'являються дедалі частіше в нас. Оця світлі оці плями, шматочки оці, це утеплений будинок. Але наскільки це ефективно, сказати важко, тому що, тому що не скрізь, не кожна квартира може це зробити. Теж в силу своїх економічних можливостей. У когось є гроші, люди це роблять самостійно, а оскільки немає державної програми, немає допомоги держави, немає банківських е, е, кредитів по розумних, за розумними відсотками, тому на сьогодні люди лише більш заможні верстви можуть собі це дозволити. А оскільки в нас в Україні люди всі живуть, все-таки більшість людей, відсотки, мабуть, вісімдесят, за межею бідності, то, звісно, що це всім недоступно, далеко не всім. Ну, ось так. На все добре вам. До побачення.